Коля дуже про, і про жінку, і про він дуже їх любив, і донечку. Він казав, що він того не з ними, того, що захищає, щоб ну, ми жили в мирі. Я казала, може б ти не йшов, він, він міг, міг не йти. Він казав, мамо, я можу не, ну, не піти, але як не я. Останні слова. Я запиталася, Кольчику, як у тебе? У мене все добре, не переживайте, у мене все добре. Кольчику, ми не тут мали з тобою зустрічатися, тепер ми з тобою тут кожного дня тут зустрічаємося. Я не знаю. Ти от уже ти казав, я питалася, Кольчику, як в тебе? У мене все добре, мамо, як у вас. Каже, батько мене не переживає за мене, у мене все добре. А так вийшло, що...
Я вже почав його виховувати підростком. Пам'ятаю, як він мене запитав, чи можна взяти мою фамілію. Це, це друге, перше. Він запитав, чи можна мені казати тату. Неділю ми прожили. Раз. Це були такі моменти, що можна було вмерти від того щастя і від такого питання. Коля був моїм крилом сильним, обрубали мені то крило. Він знаходив час читати книжки, дуже багато книжок читав, дуже-дуже багато книжок. І прививав то все і меншому. В академії, коли вчився, виступав по боксу за академію, брав призові місця. Працював наполегливо, що у сфері спорту, що у сфері роботи, навчань. Він мені був друг, був син. Я колись так мріяв про сина. Тут мені Бог дав двох. За дуже короткий період часу.
Був чемпіонат України, я йому обіцяв, що я його виграю. Мріяли, як вже він приїде додому. Так вийшло, що не так ми зустрілися. У мене було три бої, я взяв його кофту з собою на три бої. Я виграв. Перша нагорода – це його нагорода.
Він завжди хотів донечку і завжди хотів назвати Вікторія. Та нам двом подобалось це ім'я. Він завжди дбав, був ніжним, завжди робив все для мене. Кожної неділі ми ходили гуляти. Завжди щось Вікторії завжди купляли. Це неділя, це для неї було дуже довгоочікувано. У нас є така невеличка колекція книжок від Діснею, і він завжди читав її. Така маленька даже традиція була кожного вечора читати книжечки. Зроблю все, щоб Вікторія виросла гарною, хорошою, доброю людиною, так як він мріяв про це.
У нього ніколи не було проблем. Навіть якщо були проблеми, він цього ніколи не показував. Він завжди казав, все буде добре, все гаразд. Ну, тобто, ніколи не хвилювався. Навіть якщо хвилювався, він цього просто не показував. Постійно ми з ним спілкувалися. Я, напевно, за нього більше хвилювався, чим він сам. Завжди казав йому, що бережи себе, бо ми, ну, кожних два-три дня ми спілкувалися, і е, він завжди казав: Андрюха, все буде добре, не переживай, все нормально, поїду, послужимо, повоюємо і повернемося додому живі, здорові, закінчиться війна. Ну, будував плани на життя. Пам'ятаю, що я йому телефонував, не було зв'язку, уже коли він був на позиціях, але я думав, що все добре, так як він перед тим, як виїжджав на позицію, він нам, нам, ну, казав, що там зв'язку немає, може бути тільки інтернет, але ми також виключаємо, коли виконуємо бойові завдання. Тому е, сподівалися, що все буде добре, але в кінці, ну, така страшна звістка.
Їдучи з Миколою на схід, ми не говорили про війну. Ми планували майбутнє. Микола з радістю розповідав, що зробить першим після повернення додому, як ми пройдемо цей період разом, як проявимо себе в роботі, як зміниться наше життя після закінчення війни. Перебуваючи на сході, Микола блискавично проявив себе в найрізноманітніших напрямках нашої роботи. Його внесок у розвиток нашої справи – це фундамент, над яким ми продовжуємо працювати і надалі. Його відвага на фронті – це продовження відповідальності, яку він проявляв під час роботи слідчим в місті Чернівці. Я пишаюсь, що працював разом з Миколою.
Коля для мене був справжнім другом. Ми з ним товаришували ще коли працювали в слідстві. Коли потрапили до стрілецького батальйону, разом проходили підготовку та навчалися літати на симуляторі на F P V-дронах. Коля е, завжди був активним, його дух авантюризму та мотивація за будь-якій справі надавали завжди сил та впевненості в успіху та гарному результаті. Для мене було за честь служити разом з Колею та знати його.
Микола дійсно вірний друг, товариш, брат. Я його дуже сильно люблю, поважаю. Ми завжди будемо підтримувати його донечку, дружину, сім'ю і завжди будемо берегти про Миколу пам'ять, так як він був дуже доброю, світлою людиною.
Краще загинути, він казав, у бою, ніж вмерти на колінах перед ворогом. Все це нас болить, і саме що основне, хочеться, щоб оці всі смерті оцих хлопців, цих патріотично настроєних, цих, які люблять свою державу, свою батьківщину, щоб це все було не дарма, щоб ми до кінця вистояли, як би нам тяжко не було.